Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо про майбутній гем Sei Network. Пам'ятаємо, як нас озолотив Aptos, і не забуваємо, що Aptos не є останній гем на цьому ринку. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Переходимо на екран і трішки детальніше поясню, що таке взагалі Sei Network. Sei Network – це блокчейн першого рівня, призначений для торгівлі. Кожен аспект Sei був оптимізований, щоб допомогти децентралізованим обмінникам працювати більш ефективно та створювати юг для своїх кінцевих користувачів. І, само собою, не можу пройти мимо, хто взагалі проінвестував, які фонди проінвестували в Sei Network. З відомих фондів я знайшов Multicoin, Coinbase Venture, Hypers Venture, Triblock і Flow Trade. Так, давайте ближче до гемчика. А, сам проходив я через MetaMask. Тут можна підконектити а, Keplr або MetaMask. Я проходив через MetaMask. В кого є Keplr, можете проходити через Keplr, через мережу Osmos або Cosmos по вашому бажанню. Наскільки я зрозумів по їхньому Діскорді, що а, снапшоти почнуться з тридцять першого жовтня, а кінець дедлайну цієї акції, поки можна забрати цю нефтішку, до другого листопада. І після другого листопада вони повинні нам роздати ці наші ен еф ті-шки. Взагалі, щоб а, забрати, залутати цю ен еф ті-шку, а, під цим відеороликом буде посилання. Переходиш, а далі тобі потрібно законектити гаманець. Я буду конектити MetaMask. А, мережу Ethereum вибираю. Далі я під'єднюю, підключитися, підключаюся. Бачимо, що я підключився, в мене мій адрес є. Далі я нажимаю на відео і проходжу їхнє опитування. А відповіді на ці всі опитування будуть також під цим відеороликом. Так, ми бачимо, що я вже відповідаю на саме останнє запитання. Все готово, більше нічого тут не потрібно робити, ніде не треба підтверджувати, в цьому всьому роді обіцяють. Якщо ви всі відповіді, на всі відповіді дасте правильні питання, вам нарахують ен еф ті-шку. По суті, тут більше нічого не потрібно робити, нікуди не потрібно нажимати, тому що більше поки нічого немає. А, можна так, так само ж, як з е, Аптосом.
Ось навіть якщо ми захочемо пройти другий раз, ми можемо бачити, що а, я вже на, відпов... на відео відповідав, мені вже на відео відповідати не можна. До нових зустрічей. Пока.